Привіт! Я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вас вітати на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженої Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я зніму про них відео. На основі виборчого права та структури виборчої системи можна виділити декілька типів виборчих систем. Світова практика знає такі типи: представницьку куріальну, мажоритарну, пропорційну і змішану. Куріальна система існувала на початку ХХ століття в Австрії та Росії. Вона передбачала поділ виборців на окремі курії, кожна з яких мала своє представництво в парламенті. Наприклад, у Австрії за законом 1873 року виборці поділялись на 5 курій: землевласників, торгівельних і промислових палат, сільських громад, міст і загального виборчого права. Для кожної курії із загальним цензами активного виборчого права визначались спеціальні цензи для групи виборців окремо. Зокрема, для представників курій землевласників треба було володіти нерухомим майном курій, міст і сіл і сільських громад, сплачувати встановлений податок курій і торговельних і промислових палат. Зокрема, для представників курій землевласників треба було володіти нерухомим майном курій міст і сільських громад, сплачувати встановлений податок курій торгівельних і промислових палат, бути членами цих палат, курій загального виборчого права, шестимісячний ценз осідлості. Така виборча система існувала в 1905 році і в Росії, дещо модифікованому вигляді. В СССР у часи Горбачова, де компартія, профспілки і наукові установи мали свою квоту депутатів на з'їзді Рад СРСР. Мажоритарна система передбачає визначення переможця за більшістю голосів, отриманих у окрузі. Виборчі округи при застосуванні мажоритарної системи найчастіше бувають одномандатними. Дуже рідко трапляється варіант багатомандатності округів. Він застосовується на виборах до місцевих органів влади у Великій Британії, Новій Зеландії та Японії. У цих країнах виборець має стільки голосів, скільки вибирається депутатів від округу. За винятком Японії, де виборець має менше голосів, ніж потрібно обрати депутатів.
Мажоритарна виборча система поділяється на такі види. Перше – абсолютної більшості, відносної більшості – це друге, третє – преференційна виборча система. Мажоритарна виборча система абсолютної більшості передбачає обрання кандидата депутатом, якщо він набрав більше 50% від загальної кількості поданих в окрузі голосів. При повторному голосуванні треба набрати для перемоги більшість голосів. Ця система діє в Франції, Еквадорі, Україні вона діяла до 1998 році. При мажоритарній виборчій системі відносної більшості обраними вважається той кандидат, який набере більшість голосів. Тут може існувати нижній поріг потрібної кількості голосів, в деяких країнах 12, в деяких 25. Така виборча система зберігається в США, Великій Британії, Канаді. Преференціальна виборча система застосовується у багатомандатних округах, де виборець самостійно виводить рейтинг усіх кандидатів. Якщо жоден із кандидатів не отримує кількості голосів відповідно до встановленої квоти, то другий тур не відбувається. Замість нього відбувається процедура підрахунку голосів, згідно з якою усього списку кандидатів вилучається той, хто набрав найменших перших місць. Голоси вибулого кандидата передаються в певному порядку тому кандидату, який набрав найбільше перших місць. Ця процедура може охоплювати декілька етапів і тривати доти, доки потрібна кількість голосів кандидатів не набере кількості голосів, що відповідає квоті. Ще однією модифікацією мажоритарної системи є американська система виборів президента. Вона характеризується тим, що вибори відбуваються два етапи. На першому етапі проводяться первинні вибори – праймеріз, у процесі яких кожна партія висуває своїх представників у кандидати в президенти і затверджує на своєму з'їзді ту кандидатуру, яка отримала на першому етапі виборів перемогу над іншими претендентами цієї партії. На другому етапі формуються кандидати в члени виборників шляхом висування єдиним списком комітетами політичних партій із 50 штатів. Кількість членів колегії виборників залежить від кількості сенаторів, членів представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, вибраних із певного округу. І тому в кожному штаті кількісний склад колегії виборників неоднаковий – від 7 до 20. Від федерального округу Колумбія обирається 3 виборники. Кількість виборників на федеральному рівні повинна дорівнювати 538 осіб. Це 435 плюс-мінус 100 плюс 3. При виборах виборників, де кожен штат є округом, усі місця в колегії виборників отримує той партійний список виборників, який отримав найбільшу кількість голосів на виборах, а виборники від інших партій не отримують жодного місця. Пізніше виборники збираються в інших штатах і голосують бюлетенями за президента і віце-президента. Вважається обраною та кандидатура, яка набрала абсолютну більшість голосів – 270 і більше. Мажоритарна виборча система сприяє успіхові великих впливових партій, які мають розгалужену структуру в більшості виборчих округів. Вважається, що мажоритарна система таким чином забезпечує стабільність парламентів і урядів. Недоліком її є те, що голоси, подані за переможених кандидатів, фактично пропадають. В результаті таких виборів трапляються випадки, коли партії виграють вибори за кількістю голосів виборців, а програють їх за кількістю отриманих мандатів. Наприклад, 1981 року Лейбористська партія Великої Британії виграла вибори за кількістю голосів, але програла консервативній партії за кількістю мандатів. Пропорційна виборча система передбачає вибори за партійними списками і розподілу мандатів між партіями пропорційно до кількості зібраних голосів від кожного виборчого округу. Характерним для пропорційної виборчої системи є те, що, по-перше, визначається виборчий метр, і, по-друге, здійснюється умовне передавання голосів. Виборчий метр – це найменша кількість голосів, потрібна для обрання одного депутата. Умовне передавання голосів означає, що голоси, подані за кандидата, понад те число, яке відповідає виборчому метру, обов'язково зараховуються іншому кандидату, який не набрав потрібної кількості голосів. Вибори за пропорційними списками проводять тільки у багатомандатних округах, оскільки навіть теоретично не можна поділити один мандат між кількома депутатами. Здебільшого межі виборчого округу збігаються з межами великої адміністративно-територіальної одиниці – області, штату, провінції, землі. У деяких країнах, наприклад, Ізраїлі, Португалії, Японії, територія держави і є виборчим округом. У Данії і Швеції, згідно з так званою системою вирівнювання, невелика частка від 10 до 20% мандатів заздалегідь виділяється для розподілу в загальнонаціональному окрузі. Пропорційна виборча система поділяється на такі підсистеми. Пропорційна система з жорсткими списками, пропорційна система з преференціями, пропорційна система з напівжорсткими списками, пасанж.
Пропорційна система з жорсткими списками передбачає голосування за цілий список. У виборчому бюлетені, як правило, фігурують тільки назви або емблеми партій, без переліку кандидатів до них. Виборець підкреслює обрану партію або емблему. Така система застосовується в Іспанії, Португалії, Ізраїлі. Преференційна система дає змогу виборцям виявляти своє ставлення до кожного кандидата, занесеного до конкретного партійного списку. Виборець у бюлетені має право надати перевагу, преференцію тому чи іншому кандидату. Тут переможець визначається на підставі кількості голосів, отриманих тим чи іншим кандидатом, незалежно від його порядкового номера в партійному списку. Система з преференціями існує в Фінляндії, Бельгії, Нідерландах. У системі з напівжорсткими списками виборець голосує, як і в першому випадку, за цілий список або у другому випадку вибирає кандидата за преференційним принципом. Така система функціонує в Італії, Австрії, Швейцарії. Пропорційна виборча система, на відміну від мажоритарної, по-перше, краще враховує відповідність між кількістю голосів та мандатів. По-друге, виборець голосує, як правило, за певні політичні платформи, а не за позицію окремих людей. Однак при цій системі отримують мандати малочисельні позасистемні партії. Для подолання цього недоліку застосовується загороджувальний пункт, тобто відповідний відсоток голосів, який повинна отримати партія, щоб здобути мандат депутатів. У випадку неподолання цього бар'єру партія не одержує жодного мандату. В Ізраїлі виборчий бар'єр становить 1%, в Швеції 4%, Німеччині 6%, у Туреччині 10% дійсних голосів. Виборча система типу панасаж дає змогу виборцю з допомогою кумулятивного голосування обирати кандидатів в одному або декількох списках партій. Змішана виборча система є комбінацією мажоритарної та пропорційної системи. Вона має різні модифікації. У найпоширенішому варіанті змішаної виборчої системи частина депутатів обирається за пропорційними, а частина за мажоритарним принципом до нижньої палати парламенту. При цьому пропорційна і мажоритарна частини можуть мати різні величини.
В Німеччині, Литві, Грузії пропорційна і мажоритарна система, мажоритарна величини становлять половину, а в Угорщині 2 та 1 третину від загальної кількості депутатських місць. У цій системі виборець отримує два голоси. Один подає за одного з кандидатів, а інший за один зі списків. Існує також варіант змішаної виборчої системи, коли нижня палата вибирається за пропорційними, а верхня за мажоритарними принципами.